Отже, переходимо до в'язання 29 рядочку, і нам тут необхідно знову ж таки зробити перехід за допомогою з'єднувальної петлі у арочку, зв'язати стовпчик ще один з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчика в цю ж арочку, 4 повітряні петлі, стовпчик в цю арочку, 4 повітряні петлі, стовпчик в наступну арочку, 4 повітряні петлі, 2 стовпчика в наступну арочку, 2 повітряні петлі, 2 стовпчика, 12 повітряних петель, елемент для завершення колосочка, повітряна петля, 5 стовпчиків попередніх, 4, повітряна петля, 3 стовпчика, повітряна петля, повторюємо дзеркально ось ці елементи, 9 повітряних петель, стовпчик, 4 повітряних петлі, стовпчик в цю арочку, 4 повітряних петлі і ще один такий елемент в цю арочку, 9 повітряних петель, стовпчик з накидом, вершину колосочка. Отже, в'яжемо 3 повітряні петлі, стовпчик, стовпчик в цю ж арочку, 2 повітряні петлі, 2 стовпчика в цю ж арочку, 4 повітряні петлі, стовпчик у цю арочку, 4 повітряні петлі, стовпчик в наступну арочку. Ой, що це тут намотила? 3, 4. 4 повітряні петлі і 2 стовпчика в остатню арочку. Раз, два, 2 повітряні петлі, 2 стовпчика в цю ж арочку. Ось так. 12 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Завершення колосочка.
Повітряна петля, стовпчик з накидом, 2 стовпчика з накидом і ще 2 стовпчика в цю ж, один навпроти одного. Повітряна петля, 3 стовпчика в стовпчик попереднього ряду. Це ми вже будемо йти до завершення колосочка. Повітряна петля і дзеркально повторюємо елемент. 2 стовпчика, 2 стовпчика в одну петлю і стовпчик. Повітряна петля, завершення елементу. Далі в нас 9 повітряних петель, накид і оцю арочку в'яжемо, стовпчик з накидом. 4, 3, 4 повітряних петель, стовпчик в цю ж арочку. 4 повітряні петлі, накид і ще один стовпчик в наступну арочку. 4 повітряні петлі, стовпчик, цю ж арочку. Ось такий елемент виходить. Далі 9 повітряних петель, накид і стовпчик в цей елемент, цю вершинку. І далі повторюємо 9 повітряних петель, стовпчик в арочку, 4 повітряні петлі, стовпчик в арочку, 4 повітряні петлі, стовпчик в арочку, 4 повітряні петлі, стовпчик в арочку. В'яжемо знову ж ось такий самий елемент, як ось тут ми в'язали. І повторюємо ось так, як ми в'язали ось тут. В'яжіть 29 ряд самостійно і повертаємось.